У рамках відзначення Дня Героїв Небесної Сотні в приміщенні райдержадміністрації відправили панахиду за загиблими героями. Минув вже рік від тих кривавих подій, коли Небесна Сотня відійшла у вічність, але відчайдушний подвиг цих хлопців назавжди залишиться в серцях українців. У залі засідання районної ради присутні на заході хвилиною мовчання згадали полеглих активістів Майдану. Також під час вшанування їх пам'яті згадали усі події Революції Гідності. Активісти, учасники Євромайдану та всі небайдужі краяни, які прийшли віддати шану Героям Небесної Сотні, ніби заново пережили ті недалекі події, переглянувши світлини часів революції. Також на заході презентували книги Оксани Лесюк. Одна поетична під назвою «Мольберти долі» і книга «Хроніка з вогню Революції Гідності». В цій книзі висвітлена хроніка подій день за днем, починаючи з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого. В окремих розділах є вірші про Майдан і спогади учасників революції, які були побиті та поранені. Також у контексті загальної хроніки подані події, що відбувалися на місцевому Майдані в Рожнятові. Ця книга стане справжнім скарбом і пам'яткою для підростаючого покоління, переконана автор книги Оксана Лесюк.
Спонукало мене написати цю книжку «З вогню Революції Гідності» те, що я не могла бути байдужою, я була тут на Майданах, їхала в Київ два рази, а також вела хроніку. І ось я вважаю, що такий маленький вклад мій хай буде, тому що сьогодні ми є учасниками подій були, і нам здається, що тут таке, то ж все те, що ми, то нічого нового тут немає. Але пройде час, пройдуть роки, і я думаю, що ця книжка буде безцінна, особливо для молоді, бо вони не, може, не були вже в тих, ну, не, не були учасниками тих подій. І коли вони переглянуть, вони побачать, як кажуть, що творилося у той час в Україні під час Революції Гідності.
Книгу доповнюють світлини фотокореспондента, активного учасника Революції Гідності Івана Парадовського про будні та буремні події Майдану. Звичайно, він дуже радий, що його фотознімки представлені у книзі, адже це незабутня історія.
Багато я знімків зробив у своїй справі. Закинув фотосвітлини в інтернет, закинув у книжку. І мені дуже радо, дуже я радий, що ми з Оксаною Лесюк зробили цю книжку, яку сьогодні презентує автор. Я дуже радий, що попало в мене сто двадцять моїх знімків в цю книжку. Це є незабутня історія. Ми всі відійдемо, відійдемо, але діти наші, онуки, правнуки будуть читати цю революцію гідності і будуть бачити, як ця революція гідності пройшла вона наш, на наших теренах нашої неньки України.
З нагоди виходу книги у світ від гостей, присутніх на заході, лунали теплі слова вдячності автору Оксані Лесюк. Зокрема, за вагомий внесок в культурний розвиток Рожнятівщини очільники району вручили відзнаку пані Оксані і закликали усіх берегти пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
В ці дні, переглядаючи фільми, різні виступи відомих людей, мені закарбувалося найбільше слова нашого патріарха Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука, який сказав: Героїв Небесної Сотні називають по-різному. Називають, що це жертви розстрілу, називають, що це воїни світла. А він закликає нас, як християн, глибше копнути. Він називає їх пасхальною жертвою. Чому пасхальною? Тому що, подібно як Господь Ісус Христос взяв на себе всі нечистоти, всі гріхи і віддав добровільно своє життя на хресті за нас, аналогічно Герої Небесної Сотні добровільно віддали своє життя за те, щоб ми змогли збудувати нову державу. Державу без хабарництва, без корупції і без того всього, за що вони боролися.
Ці хлопці, які загинули, віддали своє життя за початок нашої нової України. Це ж життя, яке вони віддали, воно безцінне. Воно завжди буде жити в наших серцях, в нашій пам'яті, що такі хлопці є, що були вони. Деякі хлопці сьогодні, які залишилися тоді живими, які також брали в цих бойових е, діях участь, поїхали сьогодні відсвяткувати своє другий день народження. Тому що, спілкуючись з ними, вони дійсно сказали: ви знаєте, ми були щасливі у Господа Бога, що ми залишилися живими, що ми народилися знову. І нехай пам'ять про цих загиблих хлопців завжди буде з нами.
Також на заході мали можливість виступити такі активні учасники Революції Гідності, як сільський голова села Ясиновець Ігор Пасічник та житель села Суходіл Олег Понайда.